Ось вона, українська Швейцарія. Шишацький район на Полтавщині. Перед вами гора Висока. Це найбільша вершина між Перевозом та Баранівкою. Далі на горизонті знаходяться Великі Сорочинці, славнозвісні, де народився Микола Гоголь. І долина річки Псел, яку всі шишачани та гості цього краю дуже люблять. Напрочуд видовищні краєвиди і, безперечно, туристично потенційні місця, які нікому не цікаві, адже нашій владі, скажімо, цікавіше розкрадати лісові багатства і мати на цьому легкі гроші, аніж дбати про розвиток туризму. Районний центр Шишаки знаходяться тут. І село Яреське вдалині. Ми знаходимося на горові Борова в селі Великий Перевіз. Ось перед нами круча. Ну, цікавіше буде, коли ми зараз до неї доберемося, подивимося на все це з обриву, на краю прірви. До речі, міні-прірва є і тут, але вона слабенька така. Ось такі кручі. Це, мабуть, одна з найменших круч на Шишаччині. Але в той же час <clears throat> доволі привабливе місце.